Сьогодні в нас малювання. Ось послухайте, що я вам скажу. Уявіть собі, що ви прокинулися одного зимового ранку. І здається, що все як завжди, але занавіски над вікнах виглядають якось інакше, неначе мережив, на них стало більше. Якщо уважно подивитися, то ми побачимо, що на шибках вікна за ніч хтось намалював дивовижні візерунки, чарівні рослини, геометричної форми. Від цих візерунків в кімнаті стає світліше, з'являється казковий настрій. А це малює мороз, дітки. Зимові візерунки на вікнах. Так, чарівник мороз, коли сильні морози, на вікнах з'являються візерунки. І різні візерунки, різної форми, і пелюстки, і лінії, і хвилясті лінії, і крапочки, і пелюстки. Ми сьогодні з вами спробуємо намалювати ось такий морозяний візерунок. Так, для цього нам потрібно взяти фіолетовий картон, синій картон, а можна затонувати білий папір чи фіолетовим, чи синім кольором. Ось, білу фарбу беремо. Так, і будемо малювати візерунки. Любий може бути візерунок, дітки. Ось, наприклад, я намалюю ось такі лінії. Ось. Так. З одної сторони, з другої сторони. Але вони не можуть бути симетричні. Можна в хаотичному. Так. Так, малюємо. Ось пелюстки малюємо. Прикладаємо ось так пензлик. Так. Ось. Більше фарби потрібно взяти. Так. Можна ось такі сніжі намалювати. Ось. Лінії намалювати, ось такі завитки намалювати. Так, хвилясті лінії намалювати, зробити так. Ось таку, такий малюночок, крапочки можна намалювати, ось, малюємо.
О, получається в нас такий морозяний візерунок. Мороз на дворі, коли дуже холодно. Так, ще раз. Ось, получається в нас такі на віконечках морозяні такі візерунки. Ось дивіться. Бачите, завитки, пелюстки і сніжинки. Ось, подивіться, два таких красивих малюночки. Так, до побачення, дітки, працюйте.